Всім великий-великий привіт! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, у мене будуть знову пересадочки. У мене їх дуже-дуже багато, навіть не знаю, з чого починати. Ну, почну з самого-самого основного, поки що почну пікірувати розсаду свою. Потім почну пересаджувати вже ті рослинки, які вже давно вкорінилися, які вже давно треба висаджувати. І ще хочу деякі пересадочки зробити. Поки що в нас будуть пересадочки. А скоро, друзі, в мене вже буде перестановка. Скоро буду переїжджати у свою літню оранжерею. Хто зі мною давно, хто бачив мою оранжерею, я на неї робила огляд. Взимку в мене рослини в другій кімнаті зимували, вроді перезимували всі нормально. І скоро будемо вже переїжджати в літню оранжерею, вже трошки потеплішало. І тоді вже вам буду знімати огляди, показувати своєї оранжереї. Вже, думаю, трохи перестановку зробити, не таку, як влітку в мене була. Ну, щось придумаю і буду вам показувати. Ну що, друзі, давайте почнемо приступати до моїх пересадочок. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Дуже вам всім вдячна, що ви на мене підписуєтеся, що ви коментуєте. Дуже приємно, хочеться ще знімати частіше. Підписуйтеся, всім буду рада. Ну що, давайте почнемо пересадочку. Ось я взяла отакий ґрунт поліський. Вже трошки насипала, але ще досиплю, бо, думаю, не хватить мені, щоб потім не намішувати ще. Думаю, хватить мені стільки ґрунту. Так, далі візьмемо, додамо перліт. Перліт я не зволожувала. І перліту додаємо, так, знаєте, щедро. Так, перліт досипали. І далі будемо додавати з вами вугілля. Думала ще додати сюди пісок річковий, але, мабуть, не буду. Ще трохи добавлю. Мабуть, пісок річковий не буду, тому що перліту я багатенько насипала. Так, ну і все гарно розмішуємо. Чомусь мені кажеться, цього ґрунту буде мені малувато. То я зазвичай замішую великій синій такій миски, хто мене бачив, <laughs> де я ґрунт замішую, а це вирішила в контейнері, тому що трошки я поміняла фон.
Щоб вам не було так скучно один і той самий фон дивитись, то вирішила трошечки поміняти фон і трохи вже знімати в іншому форматі. Тому що трошки нуднувато виходить одне й те саме дивитись. Так, гарненько все перемішуємо. І тоді я вам покажу, що в мене вийшло. Ґрунт трошки вологий, такий він не дуже рихлий. Він то рихлий, але він вологий. Дивіться, ґрунт я замісила. Ось отакий поліський ґрунт. Добавила перліт і добавила вугілля. Все, більш нічого додавати не буду. І почнемо ми з вами пересадочку із цього сингоніума макрофілума. Хто пам'ятає, я його недавно обрізала. Ось він мені вже викинув такий росточок, бачите? І я хочу його тепер зробити з нього великий, гарний, пишний кущик. Оцей ґрунт я висиплю і посаджу в новий. Пересаджу я його, мабуть, от такий горщик. Ні, тут йому буде тісно. Візьмемо більшенький. Візьмемо ось отакий горщик. І сюди я ще до нього досаджу декілька череночків, щоб він був пишнішим. Ось так. І сюди до нього я досаджу череночки. Ось бачите, ще ось є череночок, який не вкорінився ще із зими. Хто пам'ятає, я черенкувала, він ще не вкорінився. Який вкорінився, ті я зараз висаджу. Ось о, теж не вкорінився ще. Ось оцей викинув корінчик, цей посаджу, це верхушечний, верхушечний корішочок. Так. Ось іще один добре вкорінився. Три. Ще, мабуть, сюди. Ось теж, бачите, ще не дав корінці. Ці я залишу. А які вкорінилися, ті буду висаджувати. Так, ось, бачите, ще дав даже росточок викидає. Так, оце я посаджу. Так, і ще, мабуть, один. І ось оцей посаджу, тому що я хочу, щоб у мене ріс гарний, гарний пишний кущик. Зараз я їх висаджу і хай розростаються.
Ви знаєте, я привикла знімати на такому фоні. На цьому, цей фон щось мені не дуже зручно. Нічого. Будемо пристосовуватись. Тому що мені не дуже видно в камеру, що я там роблю. Чи мене видно, чи не видно. Так, ну ось отакий у мене получився. Тепер, я думаю, він буде у мене гарно пишно рости. Так, поливати я їх не буду, тому що я й так перелила. І плюс земелька волога, то поливати я сьогодні його не буду. Так, ось цьому повітряному корінчикові трошки земельки підсиплю. Ну, ось такий красунчик вийшов. Так, оці ставимо, хай далі вкоріняються листочки, череночки у водичку. Ну, ось такі ще три листочка. Ці три листочки черенки як укоріняться, я їх вже, мабуть, посаджу і буде в мене на продажу. Наступний це у нас ось отакий тут сингоніум росте, що я його також обрізала. Він такий вже не дуже красивий. Я хочу його пересадити в інший горщик і підсадити до нього ось отакі сингоніуми. Вони, бачите, гарно надавали корінці, їх вже треба також висаджувати. Грунт я з нього витрусила. Тут, як виявилося, навіть два череночка посаджені. Та не два, а три. Даже три тут росточка посаджені. Ну нічого, я їм ще добавлю ще. Так, сюди. Я їм добавлю ще новеньких і буде гарний пишний кущик. Ось дивіться, бачите, як вони гарно корінці надавали мені. Ось який гарний. Дивіться, навіть викинув вже росточки. І посажу я його в ось такий теж прозорий горщик. Зараз я їх гарно складу букетиком і хай ростуть. Цей сингоніум геть непримхливий. І хай собі росте. Дуже легко вкорінюється.
Гарно розростається. По-моєму, він називається це, оцей сингоніум Butterfly, якщо я не помиляюся. Так, і ось такий пишненький кущик буде рости. Це я продавати не буду. Цей посаджу, хай росте в мене кущиком. Тому що цей сингоніум не сортовий. Ну, ось такий ще один красень у нас пишний получився. Ще я хочу посадити, зараз я вам покажу. Ось такий горщичок. Хочу ще посадити свої ось отакі паперомії кавунові. Хочу посадити їх і зробити з них гарний пишний кущик, тому що їм уже тут місця почти немає. Вони досить розрослися, я їх дуже сильно не буду травмувати. Тоже все позаливала. Зроблю я їм таку перевалочку. Бачите, теж политий. І хай розростаються вони вже в мене тут у горщику. У мене є один вже величенький такий, така паперомія кавунова. Ось подивіться, яке гарне коріння в неї. І зараз я посаджу, хай вони собі тут ростуть пишним кущиком. Тому що, бачите, почало вже, йому там немає місця, де наростати, і воно вже починає підпорчуватись. Так, деякі листочки вже бачу поганенькі. Нічого, я його зараз пересаджу, тому що їм немає де рости. Так, я їх посаджу так, знаєте, методом перевалки. Так, і ще, мабуть, один маленький сюди поміщу. І буде п'ять штучок. Трохи я їх вчора полила і бачу, вони дуже сильно политі. Поки що теж їх поливати не буду, щоб не зали-, не позаливати їх. Ви знаєте, вони дуже сильно бояться переливу. Оці кавунчики. Ну, ось такий получився в мене. Ось така паперомія получилася. Хай тепер розростається, тому що в тих стаканчиках вона вже трошки поганенька була. Місця не було де рости.
Ось так. Бачите, перелила їх трохи. І ось подивіться, зараз я вам покажу, що з листячком. Бачите, яке листячко? Бачите? Це із-за того, що я їх вчора дуже добре полила. І бачите, яке вийшло в них на листочках п'ятна. Ну нічого, я їх поки що переполивати не буду, хай з тиждень хоча б, тому що ґрунт вологий. І поки що поливати не буду. Так. І ще, друзі, хочу посадити ось отаку ще пеперомію кавунову. Тут уже трошки більшенькі. І я їх хочу їм замінити ґрунт. Ось ця вже така більшенька. Ось яке гарне в неї коріннячко. Мені вона дуже сильно подобається, ця пеперомія. У мене є її на продаж в маленьких стаканчиках, яку поганеньку я пересадила, які трошки краще я залишила. Так що, якщо комусь подобається, звертайтеся, пишіть. Так, ось така ще одна красуня тепер появилася. Дивіться, яка гарненька. І в ті стаканчики, друзі, я хочу пересадити свої евкаліптики. Ось дивіться, які вони в мене зараз виросли. І зараз я їх буду пікірувати, пересаджувати. Хай вони вже розростаються, бо їм вже там місця немає рости. Так, ось подивіться, які вони. І зараз я їх посаджу в стаканчики. Акуратненько, просто методом перевалочки. Бачите, як вони в мене покрутилися. До світла тягнуться, світла малувато, сонечка в нас немає ще. І ось так буду зараз пікірувати свої евкаліптики. Подивіться, які вони малесенькі. Ну, не то, що й малесенькі, ну вже коріннячко. Ось таке в них коріння. Надіюся, пересадочку вони переживуть добре. Ось ще один такий. Я думаю, їм оцього стаканчика хватить на декілька місяців. А потім їх буду знову пересаджувати.
Сім штучок. Із десяти насінинок сім штучок у мене получилося евкаліпта. Три штучки у мене пропали. Одна тепличка ось така була. І тут у мене є три росточка, це Baby Blue. Тоже дуже красивий евкаліпт. Із п'яти насіниночок у мене залишилося тільки, тільки три. Цей трошки капризнуватіший виявився, ну нічого. Так, зараз ми його пересадимо. Треба було, правда, раніше їх пікірувати, пересаджувати. Ну нічого, я боялася, вони такі, знаєте, маленькі, такі хрупкі, я боялася їх займати. Ось іще один, ну я ці окремо, бо їх треба мені підписати, щоб я знала і не загубила, не перепутала їх потім. Боже, яке воно малесеньке. Ось такий мені пусенький. А ось ще в мене, друзі, є ось така чотири, по-моєму, там залишилося в мене гіпсофілки. Живі росточки. Зараз я їх теж пересаджу. Тому що було там гіпсофілку сіяла триста насінинок. Із триста насінинок у мене залишилося тільки чотири штучки. Дуже ж вона примхлива. Дуже її важко вирощувати, гіпсофілу. Чомусь вона сразу у мене почала, тільки сходила і сразу почала у мене вона пропадати. Ось. Ну я її пересаджу, не знаю, чи буде з неї щось, чи не буде. Це гіпсофіла вулична. Ось так. Так. Старі візьму, тому що, боже, не знаю, чи з неї буде щось, чи не буде з цієї гіпсофіли, в неї коріння зовсім немає. Прийдеться її пересівати, мабуть. Ви знаєте, скільки раз пересівала цю вже гіпсофілу, і ніяк я її не розведу. Вічно вона постійно в мене гине.
Дуже ж вона така ніжна, вона боїться переливу, пересушки. Не знаю, як вона буде в відкритому ґрунті ця розсада рости. Коріннячко геть малесеньке. Аби хоч оці чотири-п'ять кущиків прижилися. Я думаю, мені достатньо її буде. А ні, прийдеться пересівати. Я вже придумала місце, де вона в мене буде рости у моєму квітнику, а вона виєлується. Так, все. Так, друзі, ось у мене ще є отакий сциндапсус золотистий голландський. Я його зараз теж пересаджу. Пересаджу його в ось такий горщик прозорий. І там деякі ще, я бачу, вкорінилися. Хочеться мені, щоб він у мене ріс. Ось, бачите, вкорінилися, колись я їх ще черенкувала. Чотири получилися пагінці. І тепер хай росте. Я йому тут, ви знаєте, поставлю йому паличку, щоб він отак лився у мене по палички. Ще в мене, друзі, ось є такий горщик, тут щось храниться підвісний. І оце я посажу свій золотистий, але це я вже зроблю без вас. Потім я вам вже покажу, що в мене вийшло. Друзі, ще в мене є для пересадки ось отакий епіфілум. Тут у мене два епіфілума росте. Два різних сорта. Зараз я їх пересаджу, щоб вони ж росли вже окремо, бо вони вже в мене тут переплутались. Так. Один епіфілум. Ось отакий тонесенький. Назви я його не знаю, цього епіфілума, я його зараз пересаджу. І ось оцей, теж назву, десь вона в мене була записана, але я вже не пам'ятаю його назву. І ось оцей теж пересаджу, але це я вже все пересаджу без вас. Щоб вас дуже сильно не втомлювати своїми пересадочками, ще деякі рослинки я пересаджу без вас, і тоді вже в кінці вам покажу, що у мене вийшло. Ну, ось така, друзі, у нас з вами вийшла пересадочка. Ось отакі красені сингоніуми у мене вийшли, получилися. Зараз я вам покажу. Ось отакий красивий. Я думаю, буде тепер пишним кущиком рости. Потім, як піде, піде в ріст, я йому зроблю опору. Ось отакий. Тепер теж пишненький, гарний буде.
Так, ось отака у мене получилася, получився епіпремнум золотистий. Я його нарешті дійшли руки, висадила. Ну, ще він такий, правда, не дуже пишний, але я думаю, він розростеться згодом і буде гарний. Ось така паперомія кавунова. Після переливу поливати поки що не буду. Думаю, розростеться і буде з неї гарний пишний кущик. Ось бачите, яка вона перелита трошки. Так, пересадили ми з вами ось такі епіфілуми два. Це біленький. Ось такий малесенький пагінчик купляла, і ось дивіться, який він вже виріс. А це такий тоненький. Це сциндапсус золотистий голландський. Так, ось отакі три евкаліптики Baby Blue. Ось получилося п'ять у мене, якщо вони у мене виживуть, п'ять кущиків цих, п'ять кущиків гіпсофіли. Надіюся, вони в мене житимуть. Так, і сім. Сім ось отаких евкаліптиків Silver Dollar. Ось така, друзі, невеличка пересадочка вийшла у нас. Ось така пересадочка. Ще є багато пересадочок, але, мабуть, я не всі буду з вами пересаджувати, тому що це дуже довго. Ну, буде по можливості, буду вам знімати, показувати, що як розростається, що як себе почуває. Все, на цьому закінчую своє таке невеличке відео. Підписуйтеся, ставте вподобайочки. Всім рада, всім до зустрічі, пока-пока!